Цієї ночі росіяни завдали підступного ракетного удару по центру Харкова. Близько другої ночі дві ракети вдарили в дорогу в Київському та Основ'янському районах. Пошкодження отримали навколишні будинки. В Основ'янському районі один з осколків влучив у вікно квартири. шістдесятиоднорічна жінка отримала ушкодження, госпіталізації не потребувала. Наразі на місцях ударів тривають пошуково-рятувальні роботи. Інформація уточнюється. Протягом минулої доби ворог продовжував обстріли Чугуївського, Богодухівського, Ізюмського та Харківського районів області. Пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, цивільні промислові об'єкти, сталися пожежі. В Харківському районі один з російських снарядів влучив у трактор в полі. Загинув сімдесятиоднорічний чоловік. В Ізюмському районі через обстріли загорівся склад з насінням соняшника. Близько п'ятсот тонн соняшника вдалося врятувати.